Близько 700 писанок, виконаних у найрізноманітніших техніках, можна побачити на виставці ярмарку «Світ писанок», яку традиційно до Великодня влаштовують у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Традиційні писанки, такі як воскова писанка на Виноградівщині, у них цікава техніка, також натурально-листкові писанки, гуцульські писанки і також традиційні писанки наші закарпатські.
Таку виставку в музеї влаштовують уже в 11-те. Мета – насамперед збереження і популяризація традицій розпису писанок.
Географія – це різні області України: Львівщина, Тернопільщина, Хмельниччина, Київщина, з Дніпра, з Черкащини представлені. Всього на виставку подало роботи 55 майстрів, писанкарів і писанкарок. Виставка є міжнародною. Цьогоріч на виставці представлені роботи майстринь писанкарів із Словаччини, Польщі, Чехії, Хорватії, Румунії. Є дві писанки майстрині із США, Сполучених Штатів Америки, яка теж надіслала з вдячністю свої роботи.
Традиційно долучилося до виставки чимало майстрів та майстринь із Закарпаття.
Саме наші писанкарі – це і Мар'яна Решетар з Тячівщини, це і Ісак Дурда Антоніна з Іршавщини, це також і наші майстри, це Купар Марія, це Олеся Рибалко, місто Ужгород, це Людмила Губаль, Роман Пилип, також воскова техніка, писанкар, який займається дряпанкою, Роман Козорук, дуже цікава писанка, де зображено на писанці образ Ісуса Христа.
Роман Пилип бере участь у виставці постійно із моменту заснування такого проєкту.
Вже кілька років поспіль я займаюся власне реконструкцією традиційної писанки Закарпаття. І сьогодні на виставку я представив відписані мною традиційні писанки для Мукачівщини. Це писанки 80-х років з села Руське Мукачівського району. І ви можете бачити, що вони є одноколірні, з білим візерунком на червоному, чи синьому, чи зеленкавому кольорі, переважно з рослинної орнаментики. Ми таким чином крок за кроком збираємо автентичні взірці писанок, які побутували на Закарпатті 100 років тому назад.
Писанки навіть різних куточків Закарпаття відрізняються, каже Роман Пилип.
В цих писанках Мукачівщини ми можемо побачити солярні знаки, це такий совидний мотив з рисочками, дуже багато мотивів смирічок, галузок різних рослинних. Тому рослинність сонця і рослинність як заклик весни, приходу, появи нового сонця. З тими писанками наші пращури, вони надіялися на кращу долю, на добробут.
Загалом писанки минулого століття скромніші та простіші.
Це пов'язано з її ще функціями обереговими, магічними. Там візерунок мав своє конкретне смислове навантаження. Писанка, вона закликала весну, появу нового сонця. І тому ми там знайдемо знаки, як солярні, рослинні мотиви різноманітні. І писанкарки були обмежені простими засобами. Це писачок, візерунок наносилося гарячим розтопленим воском, потім вмикали її в розчин фарби, і все, писанка готова. Але дивує те, як наші пращури могли мінімальними засобами створити гармонійне диво.
Крім писанок, виставка щоразу має тематичне доповнення.
Цьогоріч писанки ми скомпонували із традиційними грядковими рушниками, які були характерні для середньої частини Закарпаття. Це Хустщина, Тячівщина, Рахівщина, які гармонійно вписалися і з колоритом, і композицією писанок. Також цього року до експозиції ми включили ряд світлин кінця 19-го, початку 20-го століття, на яких зображено майстринь, які в той час теж займалися писанкарством. Є цікаві світлини із архівів, зокрема із архіву Чеської національної академії, де зберігаються також колекції писанок Закарпаття.
А ще є світлини писанок, які нині зберігаються в етнографічному музеї в Будапешті.
І це дуже цінна колекція, яка ще на початку ХХ століття збиралася відомим істориком, етнографом Гіадором Стрипським, який сам вихідець із Закарпаття, досліджував народну культуру Закарпаття. Ці писанки, до речі, реконструювалися вже неодноразово майстрами як з різних областей України, так і нашими закарпатськими майстринями, тому ми вирішили їх теж показати через фотографію.
На писанках можлива навіть графіка. Такі роботи у восковій техніці запропонувала для виставки Вікторія Васів.
Це мої витвори, трохи такі сучасні. Це воскова техніка, просто я хотіла зобразити ніби як графіку, тобто щось новеньке, креативненьке. Тут зображені рослини гінго білоба. Просто дуже подобаються ці листочки в графічному виконанні. Першого разу я прийняла участь, коли була п'ята виставка. Ну, тоді достала перше місто. І також було, то досить приємно було. І ще декілька разів приймала участь. Потім був декрет, трохи перерва, але взяла знову участь.
Кожен із відвідувачів знаходить на виставці щось найближче до душі.
Приїхала просто на сезон сакур, зайшли в музей подивитися тут. Дуже гарна виставка писанок, дуже сподобалися оцтові писанки. Воно дуже цікава техніка. Хотіла би теж спробувати з бабусею вдома, просто роблю такі воскові.
Відкриття виставки доповнив народний аматорський вокальний ансамбль «Ужанка» клубу села Коритняни Холмківської сільської ради. 300 писанок доступні для продажу. Усі кошти, як і в останні кілька років, організатори виставки передають на потреби військових. Виставка «Ярмарок Світ писанки» у Скансені триватиме до 7 травня.